Вітаю вас! Хочу з вами поговорити про мобілізацію в Україні. Що, як відбувається, що буде далі, чому відбувається. Ну і взагалі говорити про військову тему. Підняти ряд таких специфічних питань, які ви обговорюєте, ви самі буває часто їх піднімаєте. Пояснити, чому так, а не по-іншому. Дійсно, тема непроста, зразу говорю. Тому розповім трішки додаткової інформації, але в обмеженому форматі. Тому що, говорю, тема дійсно дуже непроста. Тим паче, війна продовжується, і ви, напевно, зрозуміли зі слів Зеленського, що війна буде ще довго продовжуватися. Так що це треба ж теж враховувати. Оце відео зробимо виключно для спонсорів мого каналу. Ну, знаєте, це все-таки для своїх. Для всіх говорити нема звісно. Тим паче там дійсно є ряд інформації, яку, ну, скажімо так, тільки для своїх. Тому нагадую стати спонсором, тому що, якщо хочете подивитися це відео і наступне, там є кнопочка спонсорство. Це якраз відео, це є "Дешевше не буває", таке простеньке відео політичне. Економічне, клуб економічної мудрості — це трошки інше. А поки що ви думаєте, ставати, не ставати спонсором. Вітаю! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.